Історія України – це шлях до незалежності, шлях, на якому кожна подія – це крок до мрії. Шлях українського козацтва починався у безкрайніх причорноморських степах, куди українці змушені були тікати від кріпосного права і пригноблення польських панів. Поселення селян-втікачів простягалися цілою смугою від середньої течії Дніпра майже до Дністра. Цих людей стали називати козаками, словом тюркського походження, що означає «вільна людина» і «шукач пригод». Вперше українське козацтво згадується у хроніці за тисяча чотириста сімдесят четвертий рік, а одним з перших провідників козацьких загонів був князь Богдан Глинський. першого серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року під його проводом запорожці здійснили похід у Дніпровський лиман. Того ж року Глинський зі своїм козацьким загоном захопив під Тягинею кримсько-татарський корабель і визволив українців, проданих у рабство. Найвідомішою постаттю, яка взялася організувати козаків, був князь Дмитро Байда Вишневецький. У його сповненому легендами житті складно розділити правду і вимисел. Проте точно відомо, що у тисяча п'ятсот п'ятдесят третьому році Вишневецький зібрав розрізнені козацькі угруповання і збудував на острові Мала Хортиця фортецю, яка мала стати захисним кордоном від татар. Цю подію вважають початком Запорозької січі, до якої з часом стали приєднуватися сусідні козацькі загони. З роками Запорозька Січ продовжувала зростати і міцнішати. Кожний християнин, незалежно від свого соціального стану, міг оселитися на острові фортеці та приєднатися до козацького братства. Вищим органом влади була Січова рада, найважливіший законодавчий і адміністративний орган. Рада обирала виконавчу владу, січову військову старшину на чолі з кошовим атаманом. Разом з ним до старшини входили військовий суддя, писар та кошовий осавул. Так само чітко були визначені функції військових посадовців – довбиша, пушкаря, товмача та інших. За всю історію українського козацтва діяло дев'ять січей – Хортицька, Томаківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька, Кам'янська, Олешківська, Підпільненська та Задунайська. У намаганнях підпорядкувати Січ польські королі почали залучати до себе на службу частину козацтва. Це було так зване реєстрове козацтво. Ті, хто потрапляв до реєстру, за виконання службових обов'язків отримували платню та землю, а також звільнялися від сплати податків.
Всього цього були позбавлені січові козаки. Стосунки між трьома тисячами реєстрових і сорока тисячами нереєстрових козаків завжди були напруженими. Більшість своїх атакуючих дій козаки здійснювали на морі. Для цього будували флотилії з кількох десятків чайок. Це були довгі, вузькі та неглибокі човни, в кожному з яких могли перебувати близько шістдесяти осіб. Висаджуючи десанти, козаки відважно атакували татарські і турецькі укріплення на Чорноморському узбережжі. У тисяча шістсот шостому році козаки спустошили Варну, найсильнішу турецьку твердиню на Чорному морі. За рік під їхніми ударами впав Перекоп, потім Ізмаїл та Акерман. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році козаки здійснили напад на Константинополь. У гавань проникли вісімдесят козацьких чайок і на очах у султана спалили її дотла. Подібний напад вони повторили за п'ять років. У тисяча шістсот шістнадцятому запорожці під керівництвом Петра Сагайдачного оволоділи Кафою, містом у Криму на території сучасної Феодосії, де розміщувався ринок рабів. Тоді козаки звільнили тисячі невільників. Польський історик Симон Окольський писав про козаків. Вони вояки великі були. Бувало, батько мій, як почне розповідати про те молодецтво запорожців та про баталії їхні з турками, татарами і поляками, то страшно слухати його. В літню пору увечері, як скине з себе сорочку, то моторошно дивитися на нього. Все тіло, мов решето, пошматоване та побите кулями. Страшні вояки були, але у себе в Січі нікого не чіпали. Запорозька Січ фактично діяла як суверенна держава, самостійно вступала у війну та вибудовувала власні зовнішні відносини. Саме козаки були основою українського національного визвольного руху протягом двох сотень років.